Вшанували пам'ять. 29 серпня – День пам'яті захисників та захисниць України. Дійшли руки. У Рівному розпочали ремонт скверу на проспекті Миру.
ITV. Новини.
Добрий вечір. У пам'ять про героїв. Сьогодні, 29 серпня, День пам'яті захисників та захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. У Рівному ранок розпочався зі спільної панахиди. Також було покладено соняхи на могили загиблим за Україну. У низці кав'ярень цей день залишили порожні столи для загиблих воїнів. Про героїчні історії полеглих захисників розповість наша Дарина Черемшина.
Пані Людмила – мама загиблого героя Юрія Попенка. Сьогодні, в День пам'яті захисників та захисниць України, вона принесла соняшники на могилу свого сина. Адже саме ці квіти є сумним символом цього дня. Нагадаємо, що 29 серпня 2014 року українські воїни почали вихід з оточення під Іловайськом. Тоді російське керівництво віддало наказ розстрілювати колони. Все це відбулося біля соняшникових полів. Відтоді ці квіти і стали символом цієї трагедії. Мама загиблого героя Людмила розповідає, до лав Збройних сил України її син доєднався у 2014 році. Воював на Донецькому та Луганському напрямках. Загинув у Сєвєродонецьку 20 листопада 2020 року.
Він мені нічого не сказав.
Нічого, не просто пішов?
Ні. Ні. Він працював в Луцьку на заводі, там звідти їх визвали, він пройшов комісію, нічого не сказав. Мені подзвонив, коли вже був під Авдіївкою.
Максим Кривцов із позивним «Далі» був поетом та військовослужбовцем. Пан Олександр – його батько. Про останній день життя сина чоловік пригадує, не стримуючи сліз.
Останній свій вірш, то він написав за день до гибелі, от, про фіалки, що моя голова котиться від посадки до посадки. Оце точно. Він написав його на Куп'янському напрямку. Ну, це останній свій вірш.
Аби вшанувати пам'ять всіх захисників та захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність України, батьки, родичі, небайдужі громадяни та представники влади поклали соняхи на могили загиблим за Україну.
Треба відзначати і пам'ятати наших героїв, героїзм, пам'ятати, вшановувати їхню пам'ять, давати завжди підтримку нашим родинам, сім'ям і бути біля них завжди поруч, тому що це для нас важливий такий Речі для української держави. Тому наші захисники, які могли б розбудовувати нашу державу, не пішли захищати.
У Рівному ж у низці кав'ярень в цей день залишають порожні столи на честь загиблих у війні. На столах листівки з написом «Цей стіл зарезервований для найсміливіших серед нас», а поруч ставлять сонях – символ цього дня.
Так важливо. Ну, питання, чому, не знаю, для мене це досить дивне питання. Тут, ну, для мене воно, в принципі, не стоїть, що значить чому. Це пам'ять наших бійців, наших героїв, які, на жаль, зараз уже не з нами, але ми їх маємо пам'ятати і цінувати це.
Подібні акції проходять у різних містах України як знак шани та вдячності тим, хто віддав життя за батьківщину.
Тому що допоки ми про них пам'ятаємо, до тих пір вони будуть поруч жити біля нас. Так, фізично вони загинули, їх немає. Але ми розуміємо, що стільки, скільки ми пам'ятаємо наших хлопців і дівчат, стільки вони будуть поруч з нами. І наші прийдешні покоління будуть розуміти ту новітню історію, яка зараз писана кров'ю.
Уже без тями розкажи мені востаннє, доторкнись чолом, вустами і воскресне, і повстане. Тут була колись людина, тут була колись людина, тут була колись людина.
Дарина Черемшина, Юрій Сидор, телеканал ITV media group.
В'їхав у бетонний паркан. Жителю Рівненського району загрожує до 10 років позбавлення волі за скоєння смертельної ДТП. Нагадаємо, ввечері 1 червня 24-річний житель села Бистричі Березнівської громади в стані алкогольного сп'яніння сів за кермо автомобіля із несправною гальмівною системою. Рухаючись із перевищенням швидкості, він не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини, де врізався у металеві ворота та бетонний паркан. У результаті ДТП пасажир автомобіля, 22-річний місцевий житель, помер на місці події. Суд обрав винуватцю автопригоди запобіжний захід у виді тримання під вартою, який згодом змінив на домашній арешт. Матеріали кримінального провадження скерували до суду. У порушників митного законодавства на Рівненщині конфіскували автівки та передали військовим. З початку року силам безпеки та оборони України направили 10 автівок. Це майно конфісковане у дохід держави, у порушників митного законодавства та в рамках кримінальних проваджень. Також упродовж року передавали військовим деревину, будматеріали, оргтехніку, бензопили, рибальські сітки та інше конфісковане майно. Давно потребував змін. У Рівному розпочали ремонт скверу на проспекті Миру поблизу річки Устя. До його облагодження руки не доходили роками. Наразі там уже частково демонтували сходи та оновили освітлення. Окрім цього, ремонт передбачає ще й створення безбар'єрного осередку для людей з інвалідністю. З деталями наша Юлія Котляревська.
Занедбаний та нікому не потрібний. Мова про сквер на проспекті Миру у Рівному. Втім, це місце вирішили зробити привабливим для відпочинку. Вже стартували перші роботи.
Насправді він вже був в жахливому стані, тому що він це така родзинка нашого міста, і саме люди, які проживають там в мікрорайоні, вони теж хочуть приходити туди, відвідувати.
Опитані нами містяни кажуть, до скверу ні у кого руки не доходили роками. У зв'язку з цим це місце втратило свою популярність. Однак все ж вони сподіваються, що роботи, які розпочалися, змінять все на краще, і тут знову стане людяно.
Зона відпочинку дуже чудова. Скажімо так, люди люблять її, але вона потребує дуже великих ресурсів, ну і ремонту, і облаштування, тому що ви бачите, що це майже центр міста, а тут, на жаль, зараз не дуже хороший <laughs> стан.
Ну, це залежить, чи для молоді сподобається. Типу, якщо щось може тут зроблять. Ну, я навіть не уявляю, що треба зробити, щоб тут дійсно було людяно сильно.
Звичайно, що важливо, потрібно, щоб хоч щось було, хоч навіть з дітьми прогулятися, посидіти. Ну, моя думка, що це важливо, щоб взагалі всі парки зробили. Так постарші люди, їм ж тяжко було ходити, так само діти, так само, як і з інвалідністю.
На сьогодні працівники вже розпочали демонтажні роботи та оновлення освітлення. Головним на меті є облаштування безбар'єрного простору.
Також хочемо відремонтувати самі доріжки, встановити нові лавки і зони відпочинку. Також будуть встановлювати поребрик, потім будуть відновлюватись повністю зелені насадження. І основне, що ми зробимо цю зону новою такою яскравою.
Фінансуються усі ремонтні роботи з міського бюджету. Також долучаються благодійники. Оскільки обійшлися всі роботи, в міській раді пообіцяли повідомити після завершення. Юлія Котляревська, Дарина Черемшина та Юрій Сидор. Телеканал ITV media group.
Про те, у якому форматі працюватимуть школи на Рівненщині, про райських птахів, що помітили у нашій області, та про будівництво лісових доріг на Рівненщині, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Меморіальний знак. У Рівному на пагорбі слави відкрили знак пам'яті загиблим воїнам Іловайська. Чемпіонат України. Понад 100 велосипедистів з 12 областей України приїхали у Рівне на змагання.
У Рівному вшанували пам'ять полеглих героїв Іловайська. На пагорбі слави відкрили меморіальний знак, присвячений воїнам, які віддали життя за Україну під час трагічних подій серпня 2014 року. Як це було, бачили наші журналісти.
У Рівному вшанували пам'ять героїв, загиблих у боях за Іловайськ. На пагорбі слави відкрили меморіальний знак на честь воїнів, які загинули під час трагічних подій серпня 2014 року. Дату 29 серпня обрали не випадково, адже саме цього числа вшановують День пам'яті захисників України, що полягли у бою за незалежність і територіальну цілісність держави. Символом меморіалу стали соняхи – квіти, які нагадують про іловайську трагедію. Вони уособлюють скорботу та водночас силу і безсмертя тих, хто віддав своє життя за свободу країни.
Ця квітка прострелена, це кожен, хто попав туди. Він через дим, через сльози, через переживання йшов через ті поля і не знав, що його будуть розстрілювати. Адже ж тоді не говорилось про це. Говорилось, що це вільний вихід. А насправді ми зустрілися з такою страшною трагедією, яку пережили в ті роки.
Жінка додає, такого меморіального знаку вона не зустрічала в жодному куточку України, і це дуже добре, що він з'явився у Рівному.
Це місце, куди може прийти люба людина, незалежно, але коли в неї на серці є почуття тої туги за сином, за рідним, за внуком і так далі, вона може прийти на це місце, може помолитися, може помовчати, може поговорити із ними, тими, що пішли у вічність.
Автор меморіального знаку Юрій Виродов, член спілки ковалів України та тренер з вільної боротьби. Чоловік розповідає, соняхи обрали тому, що вони символізують пам'ять про Іловайську трагедію.
А тут вам дві долі. Зупинись, подивись, один вижив, але не забув побратима, який вже загинув. Він тримає його на руках і не вірить, що все-таки зійде наше сонце, і ми переможемо.
У міській раді наголошують, що знак покликаний не лише вшановувати загиблих, а й нагадувати про героїзм українських воїнів у боротьбі за свободу та незалежність. Пагорб слави обрали тому, що тут щодня проходить велика кількість людей, говорить виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Люди тут відвідують, і ми хочемо так само намагатися кожну локацію відзначати за наших героїв і розуміти, яка ціна нашої незалежності. Адже за цими пам'ятниками, знаками, ви знаєте, що це є живі люди, і вони, на жаль, загинули.
Не плаче, мамо, ти ж бо не одна. Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
У Рівному в органному залі відбулося вручення державних нагород від президента України Володимира Зеленського родинам загиблих героїв. Нагороди вручав виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Він подякував рідним героїв за мужність і самопожертву у боротьбі за незалежність та свободу України.
У понеділок до школи. Традиційно 1 вересня на Рівненщині розпочинається навчальний рік. Цьогоріч за шкільні парти, за даними директора департаменту освіти і науки Рівненської ОДА Петра Коржевського, сядуть понад 157 тисяч школярів. Це у порівнянні з минулим роком на майже 7 тисяч менше. Посадовець також зауважив, що вперше до школи підуть 11,5 тисяч першокласників. Їхня кількість також зменшилася, адже минулого року вперше до школи пішло на тисячу дітей більше. У 10 навчальних закладах навчання стартуватиме онлайн.
75% закладів загальної середньої освіти буде працювати в очному режимі. Це, якщо брати 521 заклад загальної середньої освіти. З них змішано працюватиме 87, дистанційно 10. Ми маємо лише 4 заклади загальної середньої освіти, де немає протирадіаційних укриттів чи найпростіших укриттів, і 6 закладів приватної освіти виявили навчатися дистанційно.
Перегони по бездоріжжю. У Рівному відбувся чемпіонат України з маунтенбайку. Понад 100 велосипедистів з 12 областей України на трьох дистанціях змагалися за медалі. Хто із представників Рівного долучився до турніру та які здобув результати? Дивіться в матеріалі далі.
Останні приготування перед початком перегонів. Перші учасники стартують.
На ножки встань, резче, резче, резче пішов. Резче!
Вова, давай, давай! Тише, резче! У Рівному на пагорбі слави відбувся чемпіонат України з маунтенбайку. Це вид спорту, у якому велосипедисти їздять по бездоріжжю на швидкість. Турнір проходив упродовж 3 днів. Понад 100 спортсменів з 12 областей України змагалися у крос-кантрі на короткому колі, їздили марафон та шорт-трек. У підсумковий день змагань на всіх дистанціях три золотих медалі здобула рівненська спортсменка Анастасія Віюк.
Кожен день тренуємося. Як бачите, старанно тренуємось. Ось три золота. Це успіхи мої та наших тренерів. Мені з самого дитинства подобався велосипед, то так я знайшла в Рівному велоспорт та почала займатися. Мені дуже подобається велоспорт, маунтинбайк, їздити по горах, пригати трампліни, дропи і так далі.
Також, проїхавши шорт-трек серед дівчат віком 15 та 16 років, здобула чемпіонство Анна Самборська з Черкаської області.
Дуже я задоволена своїм результатом, так як це кінець року.
Дуже вже втомилася за цей рік, за цей сезон та дуже задоволена своїми результатами в загальному. Я почала займатися цим видом спорту з дитинства, десь мені було 11-12 років. Мені дуже сильно подобалось кататися на велосипеді та я любила получати адреналін та мені дуже подобалось їздити.
Першим подолав дистанцію серед юніорів та здобув золото представник Волині, велосипедист Марк Ковальчук.
Ну, це мій тільки третій сезон. Перший сезон тільки починав, дивився, їздив, як тут все. Потім на другий сезон у мене дуже добре все вийшло. Я всюди виігрував, виграв основний чемпіонат України, виграв майку і поїхав на чемпіонат Європи. І ось це вже мій третій сезон. У мене попав вже в збірну, їздив в Європі на змаганнях. І так само цього року на основному чемпіонаті також виграв майку.
У чоловічій гонці посів першу сходинку представник Кам'янця-Подільського Антон Рибка. Маунтинбайком спортсмен займається з 15 років.
Одна з основних складових – це підготовка, тренування. Ось, ну і саме головне – це фарт. Це так воно совпало просто. Ну, мені гонки подобались і так склалося, що я потрапив у велоспорт.
Цьогоріч чемпіонат України з маунтинбайку у Рівному проводять вже не вперше.
Пагорбок слави в Рівному – це традиційне місце, де ми кожного року проводимо змагання по маунтинбайку. В цьому році ми в травні місяці проводили тут теж першість України по своїх видах спорту. І зараз от у серпні місяці кожен рік тут у нас традиційно три види гонки.
За підсумками триденних змагань переможців та призерів нагородили медалями. На турнірі серед чималої конкуренції кожен здобув важливий досвід та продемонстрував свої навички у велоспорті. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.